Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас наступна картка, перший старший аркан, картка Маг. Чому картка Маг така дуже популярна серед тарологів? Маг – це уособлення творчості і майстерності. Він символізує початок чогось нового, сили перетворювати ідеї на реальність, вміло використовуючи всі свої можливості. В руках маг зібрав усі стихії: вогонь – це жезл, вода – кубок, повітря – меч та земля – пентакль. Це все наділяє його безмежним потенціалом. Вибрав сьогодні чотири колоди: класична, Таро Інсайт, як на небі, так і на землі, Таро традиції і Таро жіночі архетипи. Маг тут уособлює така фігура, як чарівниця. Коли маг з'являється в розкладі, це сигнал до дій. Це каже про те, що час брати відповідальність на себе та використовувати свої таланти та здібності. Ця карта закликає нас до впевненості та рішучості. Вона нагадує, що всі необхідні ресурси вже є в наших руках. Прийшов час ними скористатися. Отже, побачивши мага у розкладі, згадайте, що ви і тільки ви творець своєї долі. Творіть, дійте, досягайте мети з впевненістю. Це були головні таємниці мага. Залишайтесь на каналі, ставте вподобайки, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні ще більш захоплюючі пригоди по світу Таро. До нових зустрічей!